Ой, з чого почати, я не знаю. Я люблю розвиток. Не можна махати в камеру, хорошо. Я люблю розвиватися, люблю вивчати нове. І коли в мене випала можливість брати участь в програмі навчання для топ-менеджерів і управлінців і власників, вона називається Partnering with Business in Germany, тобто партнерство в бізнесі з Німеччиною. Це організація, яка займається інтеграцією українського і німецького бізнесу. Їхня мета – організувати співпрацю взагалі між одними і іншими. Мені це сподобалося. В мене, ну, зрозуміло, що у всіх є якісь ідеї. Нас там зібралося таких багато, як колись сказали в старому анекдоті, <laughs> який я не буду розказувати. Що можу сказати про програму? Що вона офігенна. Я буду говорити сленгом, так як є, тому що інших слів для опису я не можу підібрати. Було все на вищому рівні щодо організації побуту, щодо організації навчання, щодо організації наших зустрічей, нашого часу, як ми його проводили. І щодо людей, які брали участь в програмі в цьому навчанні, це були взагалі топи компанії або власники компаній зі всієї України. Це у нас була інженерно-будівельна специфіка, тобто всі з однієї галузі. Ми ходили на стройки, на виробництва, на інституції, які обслуговують, які надають послуги в сфері будівництва. Ну, це було дуже круто. І от ми з нашою ес ем ем Вікторією знімаємо для вас серію відео про це. <laughs> Ні, мене, до речі, тьолки ніколи не цепляли. Цепляли моїх подружок, а мене ні.